Дорогі у Христі, щиро дякую всім тим, що молиться разом з нами. Дякую за ваші пожертви, нехай Бог приймає. І знаєте, <clears throat> як би не було, я бачу, що все рівно ви приходите на цю молитву до Пресвятої Богородиці, дуже важливо. І навіть якщо ви дивитеся в записі, це також є дуже важливо, тому що ми цей час, частину свого життя, так, приділяємо Богородиці. І той, хто з Богом жив, як дехто старші люди казали, хто з Богом живе, то той буде жити, як Бога за пазуху. З Богом жити – це значить уділяти Богові частину свого життя. Піти до церкви, піти помолитися. Це той час, який я уділяю Богові. І якщо ми в своєму житті будемо частину свого життя уділяти собі на сон, відпочити треба. Уділяти собі, щоб себе привести в порядок. Уділяти собі, щоб себе постійно тримати в формі, щось читати, щось вчитися, щось відновити в своїй пам'яті, тренувати свою пам'ять. Ми уділяємо часу на те, щоб зростати в Бозі. І частину свого життя уділяємо Богові. Тоді Господь Бог скаже: ти виконав мою заповідь. Люби Господа Бога твого усім серцем, твоїм, всією душею, своєю, усіма мислями своїми і ближнього свого, як самого себе, як самого себе. Бачите, який Бог є милосердний і простий. Він не вимагає від нас якихось особливих там подвигів духовних, не знати яких. Просто дбай за собою. За собою пантруй. Зроби так, щоб з твоїх уст не виходили матюки. Це буде чудесний дарунок для Бога. Зроби так, щоб ти завжди мав уміреність у питтю, уміреність у їді. Не думайте, що лише тільки ті мають проблеми, що не мають міри у випивці. Ті, що не мають міри в їді, також роблять собі шкоду в здоров'ю, ще не знати, котре більше. Бо так і так помираємо, але біда, що, знаєте, одно діло, коли ти вмер там, щось тобі там відказало, печінка, нирка чи що там, вмер ти все. А коли ти не годен спинити з тою їдою, і ти постійно голодний, і потім ходиш, не можеш ходити, бо тобі важко, і не годен сидіти голодний, бо ти вже так привик багато їсти. Знаєте, коли людина віддаляється від Бога, їй навіть просто жити важко.
А якщо ти з Богом, і все дуже, дуже, дуже добре. Так, ти змучуєшся, бо якщо ти навіть з Богом не думаєте, що ви не будете змучуватися, будете. Вам також треба буде відпочивати, однозначно. Але, знаєте, ото відчуття такого виконаного обов'язку, воно тобі зразу наполовину вже здоровший, вже майже наполовину відпочив. Так що уділяйте свій час Богові. Це є дуже важливо, і не забувайте про себе. Бо якщо ви будете дуже тільки думати за Бога, за себе забудете, Бог то не прийме ту жертву. Бо тому що Бог хоче спасти тебе. В першу чергу. Думай за себе. Ніхто за тебе не подумає, не переживай. Ні мама, ні тато. Щоби спасти твою душу, мусиш сам прикласти свої зусилля і свої старання. Так, дорогенькі мої, хочу, бачу, що там є... Тихо. Бачу, що є запитання. Я, по-перше, зранку сьогодні не вспів, бо ми їхали на похорон. Ми хоронили бійця. І знаєте, що є важно, що хотілося би з вами поділитися із цього похорону, та? Знаєте, ми приїхали і тільки прийшли, от тільки почали молитву, і це такий дощ, ну просто, злива ще з градом. Інтенсивний дощ такий, що я за одну хвилину я був чисто мокрий. Просто текло з мене так, якби у ванну заліз і виліз прямо мокрий з мене тече. Закінчилася молитва, сіли в машину, дощ перестав. Приїхали на похорон, на цвинтар. Приїхали на цвинтар, вийшли, погода, нормально все. Беруть труну, витягають із машини, кладуть на ці підставки, починаємо там ще на цвинтарі молитву, вже панахиду. Як дощ <laughs> опять починає падати. Ну такий знак конкретний, розумієте? Опустили вже того воїна в землю і все. Запечатав гріб. Погода, сонечко. Ну, під ногами мокро, бо дощ падав. Все. Але ще що хочу сказати, що він загинув у липні 23-го року ще. 23-го року. Я ж тепер 2 роки, аж тепер ми його похоронили. Знаєте, в цій війні скільки тих всяких ситуацій.
Я собі думаю, лиш ми з Світланкою скільки вже є свідками, знаєте, таких ситуацій, ну таких ситуацій. Ну, я би хотів навіть з вами поділитися, але не можу. Закінчиться війна, <laughs> треба буде книжку писати, напевно, щоб це все не забути і розказати, хай люди знають. Ну так що молимося і за наших хлопців, і за тих загинувших воїнів, бо тому що коли вони вже отримують очищення, прощення, пристають перед Господом Богом, вони, як воїни, будуть нас із неба захищати. Із неба будуть нас захищати.